Андрій Омельчук, я сотник Волинської самооборони Майдану, ось, керівник бойової референтури. Хотів би сказати такі речі. У відповідності до наказу керівника самооборони Майдану Андрія Парубія, номер 1, це про основні засади організації самооборони, визначена і структура була, і відповідно підпорядкованість, значить, всіх загонів самооборони в Україні. Фактично на даний момент зареєстрована самооборона, яка дійсно співпрацює і координує свою діяльність з Центральним штабом самооборони в Києві, це штаб самооборони Майдану. Ось, це є в місті Луцьку. В районах, в містах, селищах нашої області створюються відповідні структури. І тому, власне, ми до 25 лютого надаємо їм час для того, щоб вони визначилися, чи вони будуть самообороною Майдану. Ось. І, ой, я перепрошую, до 28 числа. До 28.
До сьогоднішнього дня.
Ми їм надали цей час, значить, для того, щоб вони визначилися стосовно ідентифікації власної. Чому? Тому що ті структури, які створюються на місцях, вони себе ідентифікують як самооборона Майдану, і під цією егідою, під цим вивіскою, значить, вони фактично не завжди діють у відповідності до того, як би мала себе вести самооборона Майдану. Тому, починаючи з сьогоднішнього дня, якщо у нас не буде відповідних списків, не буде підпорядкованості, самооборона Майдану буде вживати всі доступні нам можливості для того, щоб жодна організована структура не себе не асоціювала з самообороною Майдану. І таких людей ми будемо виявляти, такі групи ми будемо виявляти і дійсно повідомляти, значить, загал, будемо повідомляти громади, щоб вони знали, що це не є самооборона Майдану.